Російська пропаганда знову витягнула в інформаційний простір нафталіновий фейк про американські біолабораторії в Україні. Але тепер їх аж 36. Ви на каналі "Правда про брехню", і зараз ми з вами про це поговоримо. У своїх відео ми неодноразово констатували той факт, що у Росії немає моделі майбутнього. В сьогоднішній Росії нема чого пропонувати світу завтра. І для того, щоб показати, що у руського міра і у Росії є якась перспектива, вона вдається до апеляцій минулого. Дивіться, які ми в минулому були круті, класні, як ми когось там перемагали. Дивіться, яке класне було морозиво по 20 копійок, ковбаса по 2,20. От якщо ви будете з нами, ми заживемо так, як колись. Проте це все є маніпуляція і фейк. Не можна конфігурувати майбутнє отаким нафталіновим минулим. І оцей нафталінізм просто пройшовся червоною ниткою по всьому російському устрою сьогодні. І навіть пропаганда російська теж стає нафталіновою. І це ми якраз про той нафталіновий фейк, про біолабораторії, з якого ми починали. Чому він нафталіновий? Бо його історія виводить нас у такі кордони часу, як 2004-2005 рік, коли вперше російська пропаганда почала генерувати цю історію. Що стосується України, то цей фейк активно поширювався, коли у нас відбувалися якісь конфронтаційні ситуації з тої ж Росії. Помаранчева революція, революція гідності, протистояння уже на кордоні 19-20 року. Все це вже було. І у всі ці періоди Росія, крім інших фейків, витягувала на гора цей фейк про біолабораторії в Україні. Також до чого я. Днями така собі речниця МЗС Кремля Марія Захарова, відповідаючи на питання журналістів, знов витягнула цю тему в інформаційний простір. Питання журналіста. Як би ви могли прокоментувати інформацію, що з'явилася в ЗМІ про те, що 36 біолабораторій США в Україні тестували препарати на людях? Відповідь Захарової. Ми неодноразово привертали увагу міжнародної спільноти до небезпечної неконтрольованої військово-біологічної діяльності США за межами національної території, в тому числі Україні. Зокрема, висвічували факти реалізації, що розкрилися в результаті спеціальної військової операції, порушуючи конвенцію про заборону біологічної та токсичної зброї, військово-біологічних програм Пентагону на українській території, окремі аспекти яких надавалися широкому розголосу в ході брифінгів Міністерства оборони Росії. Як відомо, Росія ініціювала низку консультацій на рівні Ради безпеки ООН та КБТО, проте у відповідь ми чули незрозумілі відмовки та звинувачення у дезінформації. Тож навіть сама Захарова говорить про те, що вся ця російська маячня про біолабораторії була оголошена цивілізованим світом і адекватними людьми дезінформацією. Тому що дійсно це абсолютна маячня. Але російська пропаганда підводить під це певне підґрунтя. І якщо ми звернемося до того, що зараз говорила Захарова, то побачимо, що вона говорить, що вони вивчили, якась там парламентська їхня комісія вивчила всі документи, які є в відкритому доступі, і от вони зробили певні висновки. Більше того, вони в ході СВО на території України щось там знайшли, викрили, підтвердили і так далі. А тепер давайте трошки розбиратися по фактах. Дійсно, протягом всього повномасштабного вторгнення російська пропаганда час від часу вкидала в інформаційний простір повідомлення, що десь там на Луганщині, Донеччині, Харківщині, на тих територіях, які були тимчасово окуповані, навіть Херсонщині знаходили секретні біологічні лабораторії. І за дивним збігом обставин вони чомусь виявлялися у прифронтових територіях. Тобто українці, американці в Пентагоні так зовсім такі дурні, що ліпили ці лабораторії в таких місцях, які можуть бути завтра в досяжності ворога. І навіть коли почалася вже війна, вони звідти нічого не вивозили, а продовжували штампувати коронавіруси, бойових комарів, гусей і так далі. Ну, такі от недолугі. Другий момент про документи, які є у відкритому доступі. Це абсолютна брехня, тому що всі документи, які задіяла російська пропаганда, є фальсифікацією. А от реальні документи, які є в відкритому доступі, російська пропаганда ігнорує. І ми зараз про ті документи, які свідчать, що ніяких американських біолабораторій на території України немає, що існують українські лабораторії, які за певних обставин почали фінансуватися із різних західних джерел в певний момент часу. Наш проєкт та фактчекери українські, навіть міжнародні, вже десятки разів спростували цей фейк, не те що фейк, вже таку міфічну, міфологічну фейкову історію про ці лабораторії. Проте, звичайно, що російська пропаганда не бере до уваги цих фактів. А ми нагадаємо, як ми казали, що корні цього фейку знаходяться на кордоні 2004-2005 року. І ця історія була задіяна проти тих країн російською пропагандистською машиною, з якими у Росії ставалися в той чи інший період часу певні конфронтаційні ситуації. Російська пропаганда знаходила біологічні лабораторії в Казахстані, в Грузії, в країнах Балтії, в Вірменії і інших країнах. Звичайно, що і в Україні. І це якраз співпадало з тими ситуаціями, коли у Росії з названими країнами виникали певні напруження. А щодо України, то, звичайно, тут, скажімо так, на тлі такого глобального протистояння російська пропагандистська машина розгорнулася на повну. І допомагали в цьому проросійські елементи, такі як Медведчук, партія ОПЗЖ і його інформаційні ресурси, особливо активно на кордоні 19-20 років, коли буквально, і це ми констатували у своїх викриттях, Кожен день був на різних ефірах як мінімум один експерт або в якійсь одній програмі говорилося про ці біологічні лабораторії. Кожного дня роками про це лилося з наших екранів, і ми це слухали. І слава Богу, що не сприйняли, тому що дійсна, реальна, правдива інформація була неодноразово опублікована в медіа. І були оприлюднені дійсно публічні дані, які лежать, грубо кажучи, на поверхні. Як тільки почала активізуватися ще в 18-19 роках ця історія, посольство Сполучених Штатів не те, що відкрило, а вказало на своєму сайті посилання на документи, які роками лежали в відкритому доступі, які взагалі пояснювали, що це взагалі таке, що ніяких біологічних лабораторій, досліджень там комарів бойових або гусей немає. Історія наступна. За Радянського Союзу на території багатьох тоді республік Радянського Союзу існували дійсно лабораторії, в яких проводилися певні дослідження, і вони були під Міністерством і оборони, і під Міністерством охорони здоров'я. Звичайно, що там було багато біологічно активних і, можливо, небезпечних речовин. І для того, щоб це все було впорядковано, щоб не було витоку, щоб не було крадіжок, це все мало достатньо, таку круту фінансову подушку. Але з розвалом Радянського Союзу у держав, які утворилися на його тлі, не було стільки коштів, щоб утримати в нормальних умовах функціонування, головне безпеку цих лабораторій. На території України у спадок від Радянського Союзу залишилося 15 таких лабораторій в різних областях України. І от на кордоні 90-х років, коли Україна вже стала незалежною і дійсно стала проблема біологічної безпеки, то європейські країни і Сполучені Штати розгорнули певну фінансову програму, з якою зверталися до представників влади тих країн, які утворилися на теренах Радянського Союзу, і пропонували фінансування оцих лабораторій і у двох напрямках: або підтримувати роботу на належному рівні, щоб там був належний рівень безпеки, не було витоку цих лабораторій, або якщо такі лабораторії не потрібні країни, то держави виділяли кошти на їх ліквідацію. Так от, в країні, як ми говорили, було 15 таких лабораторій. І по кожній лабораторії є документи про фінансування, про перебіг подій, про те, як проходило навчання кваліфікованих фахівців для того, щоб підтримати діяльність, про те, як вони закривалися. І більшість з тих лабораторій в Україні вона поступово закривалася, тому що Україна не мала потреб в їх існуванні. Що стосується коштів, чому ж з'явився там Пентагон і чому на цьому акцентує увагу пропаганда? Тому що спершу фінансування з боку Америки йшло від Міністерства охорони здоров'я, але потім ці кошти почали виділятися з фонду Міністерства оборони, тому що, в принципі, здебільшого ці програми були Направлені на те, щоб забезпечити саме таку безпеку цих лабораторій, щоб не було крадіжок або витоку біологічно активних речовин. Але російська пропаганда перекрутила і конвертувала це у те, що це були американські біолабораторії, бойові, які фінансувалися Пентагоном, і там робилися страшні речі. Ну, страшні речі, напевно, робилися здебільшого частіше у мізках російських пропагандистів, які, в принципі, докотилися до того, що на рівні ООН такий собі Небензя, який є представником Росії у цій поважній міжнародній організації, розказував про бойових комарів, яким прививається спеціальний штам, який заражає тільки росіян. Ну, повний абсурд з точки зору біології, хімії і так далі, так далі. Проте російську пропаганду, в принципі, це не зупиняло, що вони виглядають ідіотами. Їм головне було прокатувати цю історію, так як було зроблено і зараз. Проте, як ми ще раз говоримо і констатуємо, це абсолютний фейк. Чому зараз Росія витягнула в інформаційний простір цю інформацію? Ну, ми можемо тільки здогадуватись. Можливо, для того, щоб показати в черговий раз, яка Україна страшна, що не треба пускати її тут в ЄС, що вона принесе з собою оті лабораторії, якісь там невідомі віруси, там кажанів і комарів і так далі. Можливо, це черговий сплеск таких жахалок на фоні того, що дивіться, який Путін класний, його там приймають у Пекіні і так далі. Тобто це все було зіграно на контрасті. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Головне нам констатувати те, що це є фейк, він таким і був, що ця вся історія вигадана від початку до кінця. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".